Е, Сьогодні ми тільки в перший день відкриваємо велополіцію, і з, кожного, з кожним днем ми все будемо е, розширювати. Е, Це не тільки буде Труханів острів, а всі парки міста Києва. Велосипеди справді дуже супер, якість, якість і задоволення. Е, Хочу подякувати е, всьому українському народу, що продовжує вірити в нас, вірити в нову поліцію. І своїми вчинками та поведінкою і способом життя я вас не подведу.